Доброго дня! Сьогодні буду проводити висадку перчиків, солодкого перцю в відкритий ґрунт. У нас сьогодні двадцять п'яте травня. Перець уже в мене готовий давно до висадки. Хочу просто вам показати приклад того, як відрізняються саджанці перцю в касеті. Ось, до прикладу. І той самий сорт, який я у якості експерименту висаджувала в літрові відеречка. Відповідно, коренева система мала куди розвиватися, і це насіннячко, яке було посіяне в один і той же час, просто розпіковане в касету та в літрові відеречка. Я вже трошки допомогла нашим саджанцям. Так, трошки витягнула вже кореневу систему, бо вона важко виймається. Але ось ви подивіться. Це просто суцільний ком білого гарненького розгалуженого коріння. Навіть в самому відеречку малюнок залишився від нього. І ви ось гляньте, скільки уже є пуп'янків на цвіт. Навіть сам стовбур уже встиг розгалужитися. І також дав дуже гарний квітковий приріст, квіткову брунючку, яка вже буде скоро в'язатися і зацвітати. Тому ось, ну, це навіть не порівнюється. Я для себе вирішила, що е, буду і надалі саджати у відеречках для себе і вирощувати таким методом. Що ж до, до тієї розсади, яка в нас була в касеті. Це в мене сорт Яніка. Воно, в принципі, гарно і оплело касету, але вже самому коріннячкові не було куди далі рости. Тут також є вже пуп'янки на цвіт, але ви можете самі бачити і порівняти, яка величина куща і, відповідно, який урожай ми можемо мати з тієї рослинки та іншої. Внаслідок того, що в нас була холодна температура повітря, перець, особливо деякі його сорти, страждають. Ось є у нас жовте листячко, Йому не вистачає вже мікроелементів, є більш виражена. Також хотіла показати, є листячко, яке має фіолетове забарвлення. Це саме через холодну погоду корінню не вистачає фосфору. Фосфору, також те, що жовтіє листя, це може бути ознакою нестачі калію. Тому після висадки у ґрунт орієнтовно за тиждень рекомендую провести підживлення калій-фосфор. Це дасть силу і стимул кореневій системі, і листячко відразу е, буде мати гарне темно-зелене забарвлення, як і, як, яке воно повинно мати. Рослинка наростить кореневу, і е, від здорової розгалуженої кореневої системи залежить і подальший урожай. Тому що і калій, він сприяє тому, що <clears throat> рослина не скидатиме зав'язь, буде мати великі гарні плоди. І е, неважливо, в якій формі ви, ви візьмете, може бути моно, монофосфат, е, може бути калій-фосфор в такому рідкому хелатному стані, може бути е, розсипчастий. Тут, до прикладу, двадцять п'ять грам на десять літрів води. І тут ще є комплекс інших поживних речовин, як, от, наприклад, магній, бор, марганець, цинк. Це все необхідно рослині. І е, я рекомендую після висадки рослини, особливо перець, вони дуже страждають від е, перепадів температури, е, вони стресують, тому щоб дати гарний, гарний ріст рослинці, ще також антистресантом пройтись по ваших кущиках. Ну і після того, як рослина, ви побачите, що вона вже починає рости, розвиватись, ми будемо проводити профілактичні обробки від хвороб та від шкідників. Адже це, ця весна для нас взагалі була дуже стресова, враховуючи погодні умови, тому рослини треба підтримати і не дати їм захворіти в подальшому. Ну, на сьогодні ось так. Буду тримати вас далі в курсі всіх подій і буду показувати, як ростуть наші перчики. Поділюся, які сорти я вирощую, тому що в мене, до прикладу, тут близько, близько двадцяти різних сортів. Це не весь перець, але я думаю, буде цікаво. Дякую за увагу.